Цікаві факти. У Росії все більше офіцерів критикують міністра оборони Сергія Шойгу та начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова. У Міністерстві оборони Великої Британії проаналізували ситуацію зі звільненням командувача п'ятдесят восьмої армії генерал-майора Івана Попова. У відомстві зазначили, що ця ситуація привертає увагу тим, що Попова звільнили не через погані результати на полі бою, а через критику Шойгу. Попов різко розкритикував керівництво Міноборони Р Ф та заявив, що воно ударило по нас із тилу, жорстоко обезголовило армію у найскладніший і найнапруженіший момент. Коментарі Попова свідчать про серйозне невдоволення серед російських офіцерів. У міністерстві також повідомляють, що висловлювання Попова багато в чому перегукуються із заявами ватажка приватної військової компанії Вагнера Євгенія Пригожина. Пряма критика із боку підлеглих, ймовірно, стає дедалі більшою проблемою для міністра оборони Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу генерала Герасимова. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європейський Союз і далі за допомогою санкцій буде послаблювати Росію. Була рада обговорити із нашим посланником Девідом О'Салліваном виконання санкцій Є С проти Росії та протидію їх обходу. Координація із нашими партнерами залишається вирішальною. Ми рішуче налаштовані і далі послаблювати російську машину війни шляхом санкцій, зазначила фон дер Ляєн. Мені начхати, мене ніхто не зупинить, Залужний заявив в інтерв'ю Вашингтон Пост. Фаховому військовому генералу Валерію Залужному вже давно довелося відповісти на три запитання. Чи готовий я померти, чи готовий я вбивати, чи я хочу відправляти людей вмирати і вбивати. Проте під час війни із Росією український головнокомандувач стикнувся іще з одним питанням – як зменшити людські втрати. Кожен ранок він починає із інформації про те, скільки солдатів загинули та були поранені напередодні, виконуючи його попередні накази. Інколи у своєму мобільному він натрапляє на контакт людини, якої вже немає в живих, і відмовляється видаляти цей контакт. Український головнокомандувач каже, що залишає сум за загиблими на потім, а зараз жалоба лише відволікатиме його від надскладних завдань убезпечити українців, які йому довіряють, і переконати західні країни, які надають мільярдну допомогу Україні, в тому, що вона працює. І перші, і другі очікують від нього повторення минулорічних успіхів у звільненні українських територій. Але як це зробити? Перевагою в повітрі? Відповідаючи росіянам хоча б такою ж кількістю снарядів, якою вони обстрілюють українські позиції, чи ударами балістичних ракет по Москві?
На ці запитання американське видання відповідає самостійно. Сучасні літаки, такі як еф шістнадцять, не потрапляють на поле битви принаймні до, до наступного року. Українське виробництво снарядів обмежене і росіяни досі мають можливість стріляти утричі частіше. А союзники України висунули вимогу, аби надані ними далекобійні ракети та інша зброя не використовувалася для ударів по самій Росії. За такої ситуації, як розповів український головнокомандувач, по Росії битимуть зброєю українського виробництва. Щоб врятувати моїх людей, чому я повинен питати в когось дозволу, що робити на території ворога? Цитує Валерія Залужного американське видання. Чого я маю думати, що я нічого не можу там робити? Чому? Тому що російський президент Володимир Путін використає ядерну зброю дітям, які помирають, це байдуже. Це наша проблема, і нам вирішувати, як знищити цього ворога. Під час війни можна і потрібно вбивати на його території. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати зі своєю. Але лише стільки, скільки буде необхідно. Експерти із Американського інституту вивчення війни зазначають, що риторика російського диктатора Володимира Путіна підтверджує, що той хоче зберегти групу «Вагнер» як бойову силу, відокремивши її від Євгена Пригожина. Аналітики вказують на те, що президент Росії Володимир Путін заявив, що має намір зберегти угрупування Вагнера як згуртовану бойову силу, а не розділити її, проте прагне усунути засновника приватної військової компанії Євгена Пригожина від керівництва та сил Вагнера. На пряме запитання про майбутнє Вагнера як бойової одиниці Путін продовжував дотримуватися абсурдного твердження про те, що в Росії не існує приватних військових компаній. Українські військові просунулися на понад майже два кілометри на Мелітопольському напрямку. Минулої доби українські військові продовжили контрнаступ щонайменше на трьох ділянках лінії фронту. У Генштабі України повідомили, що українські війська продовжують наступальні дії на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Генштаб України повідомив, що українські сили досягли часткового успіху на напрямку Біла Гора-Андріївка.